Доброго дня. Сьогодні в студії ОСТАПЧУК-TV я хочу сказати кілька слів про міське комунальне підприємство управління водопровідного господарства, яке ми просто називаємо водоканал. Вчора на погоджувальній раді в змінах до бюджету ми побачили цифру сім і чотири десятих мільйони, які міська рада планує виділити на погашення заборгованості по кредиту по водоканалу. сім і чотири – це за півроку, тобто приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень ми віддамо по, по, за підсумками року за сплату триста вісімдесят шість тисяч доларів, які в рік повинен сплатити водоканал за, за кредити, які понабиралися до нас, понабиралися як жаба мулу, і е, взагалі е, вже питання, як його бралися і на що воно по, по, пішло, це питання, ну, навіть історії, а не, не нас сьогодні. Так от, сім і чотири десятих мільйонів, що це? сім і чотири десятих мільйонів додатково, а це величезні гроші, тому що якщо ми виділили дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на тротуари, прибудинкові тротуари, і ми побачили, наскільки ефективно, наскільки це реально, серйозно є біля кожного будинку зробити гарний тротуар, ми побачили, як люди дякують за п'ятдесят тисяч, які біля кожного будинку приблизно вклали там в О С Б Б, в трьох О С Б Б, поки не призупинили ці роботи. Так от, дев'ятсот п'ятдесят тисяч це буде в п'ятнадцяти О С Б Б помітно, що зроблено новий гарний тротуар, і люди біля будинку не падають, не розбивають собі голови, так як позавчора е, я піднімав жінку е, по вулиці Шевченка напроти, е, напроти ювілейного, яка впала і, і розбила собі там голову. Так от, дев'ятсот п'ятдесят тисяч – це багато, і йдуть спори дуже, виділяти на тротуар чи не виділяти. А сім і чотири, а приблизно п'ятнадцять по року – це страшні цифри, які говорять про безгосподарність на водоканалі. Після минулої перевірки е, нічого не зроблено, і перевірка та, яку я очолював, показала і довела, що в, на підприємстві абсолютно відсутня облік води, облік піднятої води, облік внутрішній, скільки вироблено, скільки втрат. Ми не знаємо сьогодні по підприємству, яка, які взагалі втрати води в самому підприємстві. Ми не знаємо, скільки втрат йде по, по мережах до будинків. Ніхто цього не обраховує і не, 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 взагалі за тим не займається. Після того, як прийшов на посаду міського голови Віктор Весельський, здавалось би, що ця тема буде зрухнута, Зрушена з місця, але Алла Петровна має чудовий, чудовий просто ем, чудове вміння домовлятися з міськими головами. Ніяк мене не вдалося домовитись з Загривим, ніяк мене не домовилися із Усенком, який виконував обов'язки після Загривого. Ніяк мене не вдається домовитися і ні в кого не вдається домовитися з, з Весельським, а от у Алли Петрівни вдається домовитись у всіх, щоб вони відстали від неї і не заглядали в це підприємство. Домовились, вдалося домовитись навіть по тому, по тих, по тому нещасному випадку, який був з Савчуком і з Варником, смертельний випадок. Все тихо, нікого не покарали, все добре. І міський голова сказав, що це комісія державна займається, ми до того не маємо ніякого відношення. Так от, безгосподарність. Сьогодні ніхто не затверджував знов тарифи на воду, ніхто не затверджував штати підприємства. І взагалі це підприємство є анексоване, віддано повністю в анексію Алі Левицькій, начальнику водоканалу, разом з її сім'єю. До речі, після того, як вона визнана корупціонером і занесена в список корупціонерів, так продовжують працювати її чоловік, продовжує працювати її брат. І це підприємство справді є бичом для Новоград-Волинської міської ради, і я впевнений, що ми все одно дійдемо до правильного налагодження технологічного процесу в водоканалі. І е, або я не доживу, або Алла Петрівна щось з нею е, буде, е, скажімо, десь виїде, чи ще що-небудь, чи ще як. Але наша зустріч в водоканалі з Аллою Левицькою є просто Господом запланованою. І порядок в водоканалі ми наведемо, наведемо повністю, всі виведемо абсолютно втрати, ми виведемо е, штати, ми виведемо все. Тобто сьогодні я закликаю і голову бюджетної комісії Юшманова подивитись на ці підприємства. сім і чотири мільйона – це е, більше, ніж весь отой шлях рембут, який, який ми там ловимо і показуємо, що вони щось там крадуть. Ви дивіться, що тут робиться всередині підприємства. Хоча я не заперечую, і там треба дивитися. Але якщо копаєте шлях рембут, копайте його глибоко, так же глибоко, як треба копати водоканал і виводити його з корупційної складової на чисту воду. Радикальна партія не голосуватиме за сім і чотири мільйона гривень, які виділя... маємо виділити на погашення кредиту, тому що ми вважаємо, що резерви цього підприємства є величезні, і ми не бачимо роботи начальника водоканалу на самостійне погашення кредиту по водоканалу. Брали кредити, вона підписувалася, вона дивилася на що це, на що вона мала їх витрачати, і нехай береться за це серйозно до роботи. Отримувати десять тисяч гривень – це немало, як заробітна плата у Алли Петрівни. Давайте, працюйте і не бігайте туди-сюди в міську раду за новими грошима. У вас своє підприємство, своя відповідальність, тому і відповідайте.
Закликаю вас, як голова міської організації Радикальної партії, до ретельної, детальної роботи у себе на підприємстві з погашення цього кредиту. А сім і чотири десятих мільйони давайте дамо на тротуари, на дороги, на покращення інфраструктури, на дітей наших, які, по яких пора вже краще вчити і краще годувати. І вони нам потрібні, ці гроші, не менше, чим віддати в державу назад ці кредити. Дякую за увагу.